Ну що ж, шановні друзі, настало вже останнє відео на сьогоднішній день. І як ви думаєте, вже 100-те відео, 100 відео на моєму ютубі, на моєму каналі. За 3 роки, можна сказати. За 3 роки, тому що було перше відео, я вам скажу, якого числа, але то вже 2024 рік. Але саме перше відео офіційне було 1 грудня 2020 року. І в мене було підписчиків, набралося за 3 роки хіба 39. То я вважаю, що теж велика цифра, тому що я вважаю, що в деяких є, що взагалі 5 підписчиків або 8. Ну, 39 підписчиків я теж вважаю, що мало, але цьому теж треба дякувати, тому що теж стараюсь. Тому підписуємось на мій канал. Буду дуже чекати, буду дуже радий. Тому наша остання весела пісня — це «Василина». Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві поверталися додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, цими ями? Співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Уху! Ліс білу пісню знаю, добре знаю, дачу своєї хати також не минаю. Посміхнися, ухилися, верховинко люба, стану я твоєму серцю собі відлуння. І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, Люба Василино, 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 файна Василино. І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, і співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Ну що ж, шановні друзі, ух, весело ми сьогодні з вами справились. Тому на завершення я вам лише скажу: щасливо вам, щастя, здоров'я, літ прожити і всього найкращого. О, вже якраз відбій тривоги, бо була тривога, на жаль, тому так. А то тепер вже відбій файно. Тому всім до побачення.